Перший чемпіонат України у мене був, був в Дніпрі, ну тоді Дніпропетровську. Там я виграла і одразу поїхала на чемпіонат світу. А це було взагалі, ну, півроку пройшло.
Вона досягла просто фантастичних, як на мою думку, успіхів на світовій рівні, двічі підтвердила це.
Думаю, що сама себе надихала. От вам приклад. До скількох я до, до сих пор можу стати з ними в пару і боксувати. Приклад я.
Все почалось з моєї, з моєї мами. Я бачила її якісь фотографії в кімоно. Як мені там, напевно, виконалось там три-чотири роки, я вже бігала там. Мені мама навіть казала, що ти спочатку почала бігати, а потім розмовляти. В чотирнадцять років перші змагання, які були переможні, це чемпіонат області. Побила ту дівчинку, яку, яка мене колись побила.
Я занимаюсь два месяца.
Я займаюсь два місяці вже. Спершу спробувала ходити на танці, а потім мене на карате записали. Мені так сподобалось, я залишилась і ходжу вже.
Але карате – це на все життя. Я планую цим займатися ще до, не знаю, нехай буде до ста років, може і більше проживу.
Вітаю вас! На цей раз в полі зору будуть аж три олімпійських види спорту – бокс, кікбоксинг і карате. І розпочнемо ми з єдиноборства, яке ви всі точно знаєте завдяки нашим братам Кличко. Та перш ніж познайомити вас із таємницями боксу, ми пропонуємо заглибитись в його історію.
Розпочиналось все у п'ятнадцятому сторіччі до нашої ери, як зазвичай із найпростішого – кулачних боїв. Їх нині важко назвати боксом, але тоді, у прадавні часи, це було неабиякою розвагою для людей.
Починає влучати в Ентоні Джошуа.
Цікаво, що довгий час спортсмени билися без рукавичок. Востаннє такий бій провели лише сто тридцять чотири роки тому, після того, як в середині дев'ятнадцятого сторіччя з'явились перші правила боксу.
І для того, щоб ми, спортсмени, які змагаються, не постраждали, були напрацьовані певні правила, тому були запроваджені засоби безпеки у вигляді перчаток, які пом'якшують удар, захисту, ну, умовно, це шоломи, це екіпірування і певні правила, які дозволяють або забороняють наносити удари у життєво важливі частини тіла.
Найголовніше завдання боксера на ринзі – перевершити свого суперника. Це можна зробити трьома способами – нокаутом, тобто збити його з ніг і не дати піднятися за десять секунд, а також технічним нокаутом. Якщо ж двоє до кінця раундів все ще стоять на ногах, переможця визначають рефері. Простіше кажучи, судді, які весь час пильно слідкують за боєм.
А також виводить свою команду уперед. Ваші оплески, Марія Боруца!
Боксерський поєдинок складається з кількох раундів, які, у свою чергу, тривають від однієї до трьох хвилин.
Раунди точно! Був удар! Оце віддав! Оце віддав за дев'ятий і за восьмий раунд Олександр Усик.
Де у прадавньому світі тільки не згадувались боксерські бої – у стародавній Греції чи Римі, та навіть Пакистані чи Індії.
Наприклад, в давньоіндійських трактатах ми знаходимо спогади про так звані зони ураження. І прям є окремий напрям, це називається, вони називаються як марми, і якщо людину поранити або нанести якийсь удар в певну зону, то ця людина вийде зі строю, боєць вийде зі строю тим чи іншим способом.
Одним із перших чемпіонів з боксу вважають Джеймса Фіга, який з тисяча сімсот дев'ятнадцятого утримував цей титул аж п'ятнадцять років. Вперше ж на Олімпійських іграх боксери виступили в тисяча дев'ятсот четвертому році. Поступово цей вид спорту стає популярним і в Україні та приходить до Запоріжжя.
В нашому місті в Олександрівську вже існували секції е- з боксування. А ці секції знаходилися переважно біля а, залізничних майстерень. І, власне, одна з легенд, які ми, ну, я досліджував в історії, що уявіть собі кремезних залізничників, які займалися в секціях боксу, вони знали, це було престижно і розглядали боксування як додатковий спосіб заробітку.
У двадцятому столітті імена запорізьких боксерів та тренерів з боксу знала вся Україна, чого вартує лише Дмитро Замотаєв, про якого ми вже розповідали в одному із випусків програми «Запорізька сила». Переглянути його ви можете на нашому ютуб-каналі.
Власне, сталість цієї школи ми можемо прослідкувати на прикладі школи Юрія Біладзе, бойові перчатки. І, власне, вона так само територіально знаходиться біля майстерень залізничних. Оця така історична сталість, якась така послідовність, воно все складається в те, що в Запоріжжі бокс є Дуже таким потужним. Федерація є одна з найпотужних, і представники наших боксерських секцій беруть участь майже у всіх змаганнях національного, європейського і навіть світового рівня.
І прикладом цього є наша землячка Лариса Березенко. Забудьте, що бокс має тільки чоловіче обличчя. Жінки також досягають неабияких висот у цьому виді спорту.
See you there. Brækhus walked right to that right hand, and she might be wobbled a little bit.
Спорт цікавив Ларису Березенко ще з дитинства. Майбутня зірка встигла позайматися легкою атлетикою, баскетболом та навіть футболом. Але завдяки подрузі зупинилась на кікбоксингу та боксі.
Ми грали в, в одній команді з нею, вона почала ходити на бокс, предложила мені, я пішла з нею, ну, щоб підтримати, щоб вона одна не була між хлопцями. І вже через півроку поїхала на чемпіонат світу. Перший чемпіонат України у мене був, був в Дніпрі, ну тоді Дніпропетровську. Там я виграла і одразу поїхала на чемпіонат світу. А це було взагалі, ну, півроку пройшло.
Своє перше золото світового рівня спортсменка виграла саме з кікбоксингу. Сталося це у дві тисячі першому році на турнірі в Австрії.
Вона досягла просто фантастичних, як на мою думку, успіхів на світовій рівні, двічі підтвердила це.
Я була в Греції. Там я виграла чемпіонат світу по кікбоксингу. В двох розділах виступала, в одному розділі перше, в другому розділі друге місце. І через місяць я приїхала, поїхала вже на чемпіонат світу в Турцію по боксу.
Так-так, ви все правильно зрозуміли. За один рік Лариса Березенко виступала на чемпіонатах світу з різних видів спорту. Ба більше, завжди поверталась із золотом. Таке зможе повторити не кожен спортсмен.
Це а, така, така історія дуже унікальна для Запоріжжя. Чим вона унікальна? Що ми отримали людину-спортсмена, який має досвід отримання чемпіонських звань у двох схожих, близьких видах спорту, і вона не покинула цю кар'єру, а перейшла в тренувальну.
Та до тренувань ми ще повернемось. А зараз пригадаємо виступ запоріжанки на світових змаганнях з боксу в Туреччині.
Були такі бої, котрі закінчувалися в першому раунді, в другому раунді. А я в дівчат питала, що це таке, ну, чого так бої закінчуються, щоб самою знати, теж боксувати виходити. А там різниця в очках. Тобто, якщо ти набираєш п'ятнадцять нуль, то машина останавливається і все. Ти можеш виграти і в першому раунді, в другому, в третьому. Я проводила всі чотири бої від початку до кінця.
Ці поєдинки запам'ятали спортсменці на все життя.
Ну, фінал у мене взагалі був з американкою, півфінал був, був з канадкою. Потім другий бой у мене був з Тур, туре, турчанкою, тобто місцевою спортсменкою. І, ну, не знаю, це, мабуть, Бог. Я виграла в неї в одно очко. Морально було сложно, тому що місцева спортсменка і якось всі плюси були в неї.
Вже впродовж наступного року Лариса Березенко стала майстром спорту міжнародного класу з боксу та заслуженим майстром спорту з кікбоксингу.
В, на чемпіонаті світу останній раз це виграла, і вже було три-чотири роки. А можна було виступати до тридцяти чотирьох, ну, до тридцяти п'яти. І як мені всі сказали, що Лариса, ти впригнула в останній вагон. Тобто ти вийшла, виграла, а на, далі тільки по професіоналам.
А зараз розберемося, чим же відрізняється бокс від кікбоксингу. У першому спортсмени для оборони та нападу можуть використовувати лише руки. Натомість кікбоксерам дозволено бити руками, ногами, ліктями і навіть колінами. Ще ці два види спорту відрізняються тим, що бокс присутній на Олімпійських іграх вже більше ста років, а кікбоксинг тільки планують внести до програми.
Розглядається таке питання, що кікбоксинг, ну, якщо він стане, то саме перше це буде фінансування. Тобто діти будуть більше є, в змозі більше їздити на всесвітні змагання, на всеукраїнські змагання. Ну, і для дітей я не даже, ну, как би, в спорті по рокам не дожила до Олімпійських ігор. Може, хтось із вихованців дожи, ну, дожить вони доживуть, а чи буде кікбоксинг, хотілося, щоб було. Щоб у них, в деяких є мета, що вони хочуть на Олімпійські ігри.
Цікаво, що навіть під час активної спортивної кар'єри боксерка вже тренувала підростаючих чемпіонів, і вони їй навіть секундували на змаганнях.
Дітей почала тренувати і возила і їх на чемпіонат України, і їх виводила, і діти виводили мене. Це потім, коли стали вони дорослі, ми ж зустрічаємося по цей час. І один мені казав, що Лариса Григорівна, я не знав, що вам казати, коли я вас виводив. Коли бой йде, я знав, що мені треба не кричати, нічого не казати. А коли ви, ви йшли віддихати хвилину в, в, кут, в кут свій, я не знав, що вам казати. Я говорю, Ярик, нічого не треба було казати, треба було помахати полотенчиком, дати водички, все.
За двадцять п'ять років тренерства Лариса Березенко вміє знаходити підхід до своїх вихованців. Чи не всі вони беруть з неї приклад і прагнуть якнайкраще показати себе на різних змаганнях.
Прагну стати К М С, зайняти перше місце по Європі, виграти чемпіонати Європи. Я дві тисячі двадцять другого року посів перше місце в Бахмуті по Україні.
Та Данило ділиться, що перед будь-якими стартами треба наповну викладатись на тренуваннях.
Каждый день перед...
Щодня, якщо перед змаганнями, до тренування приходжу, бігаю, саме тренування проходить і додому. І так щодня, окрім суботи та неділі.
Разом зі своєю тренеркою кікбоксом Данило займається вже п'ять років. Пішов у цей спорт за порадою брата.
Ну, я люблю бокс.
Я люблю бокс, а тут ще й ноги задіяні додатково, як ускладнення, ще краще.
Навіть під час війни вихованці легенди боксу та кікбоксингу не покидають тренування, хоча деяким довелося виїхати за кордон.
Ну, самий маленький до мене приходив, те чотири з половиною рочки було йому. Вже в сім-вісім він виграв два чемпіонати України. В сім років, вісім років. Ну, так сталося, почалася війна, він уїхав за кордон. Це моя дитина, яку я взяла з чотирьох з п'яти, і, ну, зараз він за кордоном.
Та засмучуватись не варто. У Запоріжжі залишилось багато хороших спортсменів. Цього року на чемпіонаті України наші земляки показали чудові результати.
Наша ДЮСШ їздила зараз на чемпіонат України серед сорока трьох команд ДЮСШ України. Ми зайняли третє місце. Взагалі у нас було дев'ятнадцять спортсменів, і ми привезли п'ятнадцять золотих медалей. Зайняли третє місце. Ми на це не розраховували, тому що кількість була спортсменів у нас менша. Ті, хто зайняли перше місце, у них було, щоб я не... ну, десь вісімдесят дев'ять спортсменів. І вони зайняли перше місце. А у нас було дев'ятнадцять спортсменів і п'ятнадцять золотих медалей.
Погодьтесь, багато хто вважає бокс та кікбоксинг спортом для чоловіків. Однак навіть тридцять років тому, за словами Лариси Березенко, жінки на ринзі були не рідкістю.
На той час, коли я прийшла туди, моя подруга вже залишила, вона довго не протрималась. Але там було дві дівчини, котрі, котрі займалися вже, ну, десь, ну, роки два то, точно. Змагались не один рік, а я тільки прийшла, ну, у мене вийшло швидко їх надогнати.
Тож цими видами спорту можуть займатися як чоловіки, так і жінки, як маленькі, так і дорослі спортсмени.
От вам приклад. До скількох я до, до сих пор можу стати з ними в пару і боксувати. Приклад я.
З легендою запорізького боксу та кікбоксингу ми вас познайомили. Час переходити до ще однієї зірки на горизонті спортивної слави – каратистки Марини Скамарохової.
Але спершу розповімо вам про кіокушинкай, яким з дитинства займається спортсменка. Це один зі стилів карате, до того ж контактний, що вирізняє його з-поміж інших.
А поки наша землячка наносить суперниці удар ногою, розповімо про перші кроки Марини Скамарохової у карате.
Ну, це все почалось з моєї, з моєї мами. Я бачила її якісь фотографії в кімоно. Я не пам'ятаю, напевно, вона не займалась прям чисто карате, але щось я оце побачила, плюс Джекі Чан оцей, е, да, Брюс Лі, може, десь там. І мені, мене це зацікавило. Пря-, прямо от мене, як я захотіла, відразу відвезли, знайшли секцію, і я почала ходити, і мене все це дуже зацікавило.
Так, з дев'яти років спортсменка більше не покидала татамі і присвятила спорту все своє життя.
Як мені там, напевно, виконалось там три-чотири роки, я вже бігала, там, мені мама навіть казала, що ти спочатку почала бігати, а потім розмовляти. І це, ну, і я в школі потім, звичайно ж, там всі відтискаються десять разів, Марина, від, від, бо мама вчитель фізкультури, Марина відтискається п'ятнадцять разів. Тепер я коли десь готуюсь на змагання, то я повинна пробігти, ну, наприклад, там, мені треба пробігти десять е, кругів, а я біжу одинадцять, бо в мене вже тут заклалось, що я повинна на один більше зробити.
Хоч на початку спортивної кар'єри не все давалось легко, та саме завдяки силі волі Марина досягла бажаних результатів.
В чотирнадцять років перші змагання, які були переможні, це чемпіонат області. Побила ту дівчинку, яку, яка мене колись побила. Наступні змагання відразу чемпіонат е, України був в Криму, в нашому Криму був. І я тоді от зайняла перше місце. Для мене це було це другі змагання, да, переможні. Це було прям супер.
Далі на спортсменку чекала Європа. Перша спроба приносить срібло, а вже друга у дві тисячі сімнадцятому році – золото серед жінок у розділі ката.
Але я здобула не по боям, а здобула по ката, тобто це техніка. І я тоді програла чемпіонці світу по боям і дуже так розбила свої ніжки, так билася, але програла. Після цього, це знову ж таки, хто не падав, той не вставав, я так добре натренувалась потім. І зайняла на, на наступних чемпіонатах Європи вже перше місце займала. Вже навіть займала перші місця і в категорії по боям, да, куміте в нас це називається, і в категорії ката.
Зовсім скоро запоріжанка вже виходила на татамі чемпіонатів світу. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому з міжнародного турніру в Японії привезла золото та срібло, а вже за рік стала дворазовою чемпіонкою світу в Чилі. Головне на шляху до мрії – не здаватись, підкреслює каратистка.
У мене більше, набагато більше перемог, ніж програшів. Але ці програші, вони мені дали таку силу. Я завжди кажу, хто не падав, той і не вставав. І оце, оце мій варіант.
Особливо такий підхід до тренувань допоміг спортсменці під час карантину та повномасштабного вторгнення. Тоді перед чемпіонатом світу дві тисячі двадцять другого Марині довелось відточувати свою майстерність вдома.
Сам треную. Я завжди себе сама треную, але в цей раз прямо тяжко було. Я була замотивована, того, що я думала про Україну, але в той же час це було тяжко психологічно, ну, морально, бо не було, ну, ні залу. Я поїхала ж на початку війни в село до своїх батьків. Я себе камінням набивала, того що якщо ти не набитий, да, то тебе один раз вдарять і, ну, на цьому закінчиться змагання.
Чемпіонат Європи з кіокушин карате серед дорослих у розділі куміте та ката проходив у Болгарії. Той виступ для Марини став особливим.
На цих змаганнях в Болгарії, на чемпіонаті Європи, я зайняла третє місце. Але це найулюбленіші змагання мої. Я дуже раділа цьому третьому місцю, місці, того, що я провела чотири бої, ну, чотири бої, а мої усі суперниці по три. Звичайно ж, це якось мене е, навпаки змотивувало, і я от е, при такій підготовці я досить добре себе показала. Так, я програла, але це така прям ем, бажана була перемога над собою, що я все ж таки змогла.
А вже за рік Марина підкорює черговий чемпіонат Європи у Польщі. Впевнено долає всіх своїх суперниць, трьох полячок та спортсменку Іспанії та здобуває найвищу золоту нагороду. У свої двадцять шість запоріжанка досягла такого, про що мріє чи не кожен спортсмен. Я втомлюся перелічувати всі регалії. Тільки у статусі чемпіонки світу наша землячка була три рази, а перемоги на європейських та всеукраїнських змаганнях не перерахувати. Окрім цього, Марина вже сім років присвятила тренерству.
Я хотіла цього, напевно, з дитинства. Я ще коли пішла на перші свої тренування до першого свого тренера в Кривому Розі, я тоді відразу зрозуміла, що я хочу, дуже хочу бути тренером. І все, оце моя мрія здійснилась уже, коли я переїхала в Запоріжжя, на... я тут навчалась, і десь я перший курс закінчила, і потім на другому вже почала тренувати.
Займатись карате, ділиться чемпіонка, можна змалечку. Під її наставництвом тренуються навіть чотирирічні діти. А ті, хто займаються не один рік, вже мріють стати чемпіонами.
Чтоб ездить на соревнования.
Щоб їздити на змагання, кубки вигравати та стати сильним. Щоб якщо хтось ображатиме, дати здачі. З дитинства дуже люблю займатися карате. Я завжди хотів піти сюди.
Я занимаюсь
Я займаюсь два місяці вже. Спершу спробувала ходити на танці, а потім мене на карате записали. Мені так сподобалось, я залишилась і ходжу вже.
Результати не забарились, і вже в жовтні дві тисячі двадцять третього юна спортсменка підкорила свій перший чемпіонат України. Разом із запорізькими колегами по татамі вони посіли призові місця. Та іншим вихованцям Марини Скамарохової теж є чим пишатись.
У нас, по-моєму, як було все запорізьке як е, змагання, та я зайняв е, перший раз друге, третій, третє і там, по-моєму, ще два місця. У мене там є медалі теж і грамоти.
Підростаючі зірки карате розповіли, як проходять їхні тренування.
Це мені дуже подобається, і ми тренуємося вівторок, четвер та субота. Спочатку ми шикуємося та як вітаємося. Потім в нас йде поклони на японській. <clears throat> Потім у нас як по-різному може бути, може бути там відтискання, присідання ще. А може бути там техніка, удари. І коли ти здаєш на пояс, то треба робити кату, і можемо там кату повторювати. У нас тренування по півтори години, півтори-дві години.
ногами.
Ногами спочатку набивання робимо постійно, потім руками набивання, а потім вже бої маваша хайтай. Постійно у нас бої на кожному тренуванні.
Для малечі карате вже стало частиною їхнього життя. Тим паче в них є приклад для натхнення – їхня тренерка.
Я ходжу на карате десь шість років. Воно мені подобається, тому що як, якщо хтось там чи ображає, то ну, як не дам себе образити, та, теж. І тому що просто прикольно, як сильніше стаю. Та морально теж більш як енергічно, наприклад, після якійсь важкої, важкій тренувці, я думаю, що ура, я, я це пройшов і став на крок ближче до ідеальності.
Мабуть, ви вже знаєте, що карате – це не просто вид спорту, а ціла філософія. Якщо не здогадувались, зараз наша чемпіонка вам пояснить.
Карате – це шлях пустої руки. Що це означає? Це ми деремось на без зброї. Навіть коли дітки в мене там десь в школі деруться, я їм кажу, що ви не маєте права на когось нападати першим, тому що ви маєте велику силу, ви навчаєтесь битись, а якась інша дитинка не може цього. І інше слово – це кіокушинкай. Да? Це як переводиться Суспільство, яке прагне до ідеального. А як ми знаємо, ідеального не існує, але ми прагнемо до того, щоб наш дух став сильніший, фізичне тіло, да, стало сильніше, розум став сильнішим.
Навіть у назву клубу його засновниця вклала символічний сенс.
У нас клуб називається «Цунамі». Що я в це вклала? Це я сама придумала цю, цю назву. Є така картина е, «Велика хвиля» японська. А в Японії це означає початок. Чого? Того, що ця хвиля визвана е, через цунамі. Цунамі, що це таке? Це е, підземне е, землетрясіння. Тобто, а я це перевожу так. Тобто це внутрішня сила, і яка викликає хвилю, тобто викликає силу. Да? Якщо, тобто це про внутрішню силу.
Цікаво, що цей вид спорту розвиває в малечі не тільки фізичну силу та витримку, а ще й дисципліну.
Карате – це прям от дисципліна, це е, лідерські якості, це е, дитина починає вміти свої емоції, да, складувати так в коробочку, десь правильно якось їх використовувати. Тут багато чому дітки можуть навчитись, тому е, це я рекомендую з маличку приводити на карате.
У спорті Марина вже сімнадцять років і не планує зупинятись. Скажу відверто, помітно, як у спортсменки горять очі від її справи.
Але карате – це на все життя. Я планую цим займатися ще до, не знаю, нехай буде до ста років, може і більше проживу.
Тож, як ви бачите, у спорті немає нічого неможливого. А головне, ми сьогодні з вами зруйнували стереотипи та довели, що жінки прекрасно володіють бойовими мистецтвами. Головне – це наполегливість та плідна праця. З вами була програма «Запорізька сила». Побачимось у наступному випуску.